Усім привіт та гарного настрою! Сьогодні будемо оглядати гру Mortal Kombat 1 та дивитися, як вона змінилася за час, що існує. Ставте лайк цьому відео, гарного настрою та погнали! Перше, що в грі мене дратує, це довге завантаження, чесно. Воно дуже довге, ці вікна не дуже цікаві і дивитись на них немає ніякого задоволення. Це просто перше, що я хотів сказати, тому що це дуже мене дратує в цій грі. Друге, меню. Я буду часто порівнювати гру з 11 частиною МК, тому що я в неї багато награв, та є якийсь досвід. Взагалі я МК почав вивчати, ну, історію я знав, але от грати я і вивчати скіли як механіки з 11 частини. Десь X та 9 я пропустив. Так, що стосовно меню. Меню тут зроблено мінімалізм. Я не проти, але в 11 частині більш цікаво воно було. І більш розгорнуте, я вважаю. Стосовно, що нам може запропонувати гра. Вже пройшло десь близько 9 місяців з релізу, скоро буде рік восени, у вересні, якщо я не помиляюсь. У нас є Story Mode, є Invasion, є Тавора. Тавора — це, звичайно, дефолтовий режим, який був у старих МК. Думаю, всі, хто грали в МК, хоч раз в Тавора заходили. Я в цій частині, ну, просто відкривав. От, нажимаю щось, це вікно вискакує. Відкривав, ну, я не проходив. Я не знаю, чи вони змінюються тут чи ні. Ну, в 11 частині воно виглядало поприємніше. Story Mode, кампанія це... Ну, компанія як компанія. Ну, історія в МК непогана, але так, що прям захоплююча, ну, для мене вона ніколи не була захоплюючою. Да, і ще раз, це моє враження, не треба там мене кидати каміння, що мені не подобається компанія МК. Вона мені подобається, просто я завжди вище підіймав мультиплеєр цієї гри і геймінг, а не історію. Invasion — це режим, який прийшов на зміну крипті. Це повний треш. Усі ютубери, блогери казали, ну, таке, навіть критики цей режим запаскудили. Ну, він просто нікчемний. Якщо ви хочете пограти, якщо вам подобається, це ваше право, але ні, пробачте. Я не згоден, що це прям кульний PvE режим. Крипта і то була класніша.
Versus. Нам пропонують локальне, онлайн tournament. Tournament, звичайно, це локальний, мається на увазі. Чи просто пограти з кимось на одній консолі, ну і онлайн. Customize. Для мене customize персонажів в іграх ніколи не значив дуже великої там. Ну, я не захоплювався цим. Ну, є, добре. За це гребуть гроші, добре, я за це звик уже. Но у 11 частині були класні скіни. Я грав за Нуб Сайбота, і я юзав скін Бетмена, який сміється, це просто топ був. Також, ну, дуже багато цікавих скінів було. Тут це просто якась. Ой, локальний зайшов. Тут це просто якась, не знаю, зміна палітри. Ну, наприклад, є там зміни, але таких. От у мене є на смок. Ага, це маски і костюми. Так, де в мене є костюми? О, у мене є 10 костюмів на Субзеро. Клас. Ну, ні. Їх якось небагато. І я не можу там сказати, що я прям фан цього. Тобто, більша частина — це зміна палітри. В 11 частині робили упор на кількість. Тобто, ну і навіть де тут цей store. Давайте зайдемо в store і подивимось, от час, де сезон рептилії, чи якісь там, ну, вторгнення рептилії. Не знаю, я не граю по PvE контенту і не кидайте мене каміння, будь ласка. Господи, як воно довго грузиться. Що не так з оптимізацією цієї гри? Ну, дякую, що хоч в ігрі не лагає. Інколи лагає. Так, айтеми. Season айтеми. Ага, на кожного персонажа окремі. Окей. Наприклад, я граю. Ага, немає на нього, окей. Ага, для кого Season Item — це окремий item якийсь. Типу, який ти можеш купити за валюту. Тобто, є валюта. Є валюта донатна, є валюта, яка у грі копиться. Окей. В 11 частині теж таке було.
Тільки там ту валюту ми отримували з боїв та крипти. І воно було якось нормально зроблено. Тут ми отримали за бої валюту та з Invasion, в який ніхто не хоче грати. Тобто, якщо комусь хочеться кастомізувати свого бійця чи камео, треба грати в Invasion. І там ще випадуть якісь додаткові скіни, напевно. Якщо ні, тоді це повна туфта. Learn Extras не будемо ми. Тобто туторіал є туторіал, можна практикуватися і можна якісь колекції та арти подивитись. Окей, дякую. Перейдемо в онлайн. В цілому гра мені, ну, подобається, але є багато речей, які виштовхують, як дрібні, так і великі. Дрібні — це я можу меню, кастомізація, там, ну, не дуже. А к таким хай проблем я би відніс перше камео. Ну, мені ця механіка не зайшла. Якщо вам заходить, будь ласка, це ваше право. Друге. Так, що ми тут маємо? Ranked, Kombat League, окей. Variant Shine ще не додали. Що це буде, я не знаю, новини не читаю, тому мені пофіг. Я людина, яка просто хоче пограти, отримати задоволення. Casual. Може пограти з кимось Unranked і Король Гори. Король Гори я днем пробував знайти гру. Мене не знайшло. Може, ввечері там знаходить, але я декілька разів вмикав цей пошук, і я просто запарився чекати. Private. Теж можна з кимось пограти з друзями подбитись. І King of Hill теж приватний. Але чомусь я створював лобі, я можу тільки запросити друзів з PlayStation. Тобто крос-платформа тільки для Ranked моду. Її можна виключити, можна ні. І можна попрактикуватись буде приватно в майбутньому. Нафіг це зробили, я просто не зрозумію. Ну, пробачте, я не розумію. В онлайн-сеттінгах там дивитись нічого. Тут все, що може цікавити, це кросплей і mute мікрофона свого та інших гравців. Стосовно самої гри та механіки. Як я це бачу? З порівнянні з МК-11, звісно ж. В MK11 я взяв мейни не самого важкого персонажа, Нуб Сайбота. В нього доволі прості комби, доволі багато демеджа, і він приємний був. Да, я якийсь час потратив, щоб його вивчити, його прийоми, його слабкі, сильні сторони, якось на ньому грав. Я не можу сказати, що я так кіберспортсмен і ніколи до туди не хотів потрапити, і мені дико пофігу.
Я грав в своє задоволення, мені подобалось. Я програвав, да, я горів, все нормально. Тут же, що нам пропонують? Нам пропонують: вибери собі мейна, ну окей. Вивчи його слабкі та сильні сторони. А також вибери собі камео бійця, якого теж треба вивчити, щоб розуміти. І вивчити правильно, як взаємодіяти твоєму мейн-бійцю з камео бійцем. Наче виглядає все неважко, і задум розробників зрозумілий. Він полягає в тому, що це буде більш різноманітності. Тобто ти можеш взяти любого персонажа, взяти до нього камео і щось придумати, щось цікавіше, але ні, не працює це. І не працює по одній причині. Тому що не всі камео працюють з усіма бійцями. Ну, в середньому на бійця одного нормально юзається два камео. Я б міг сказати 2-3, але 3 я не дуже часто бачу. 2. 1-2. Не більше. По-друге, є турніри, є тір-лісти, є проігроки, є стрімери, які стрімлять це. Люди заходять, люди бачать, люди читають, хто грає цю гру, і беруть просто персонажа, який їм подобається, підбирають камео. І все, і на цьому все закінчується. Тобто, якщо в 11 частині треба було вивчити персонажа і потім вже якось набиратись experience у проти інших гравців, то тут тобі треба вивчити всього персонажа, вивчити взаємодію його з камео, хоча б одним, і грати проти людей, які те ж саме зробили. І це дуже більше об'єму, ніж було. Тобто вони наче захотіли зробити гру більш фановою і більш прикольною, і більш різноманітною, але за одночас зробили її більш важкою. Третє, вони повернули блок, який збиває комбо. Тобто, якщо у 11 частині був брейкер, це називається, якщо в 11 частині це був виворот, то була два бара на захист, два бара на атаку. То тут у тебе всього 3 бари. Якщо у тебе є всі 3 бари, ти можеш зробити брейкер. Чи потратити бар на підсилення прийому. Типу, повернулись до старої механіки. От, не знаю, я не грав дуже в МКХ і МКД, тільки пройшов кампанії заради задоволення.
Ну, мені ця механіка менш подобається, чесно, чим от минула. І я багато чув теж, що люди таке казали. Так що, ну, тобто плюсів не так уж і багато у цій грі. Якщо так посудити. Да, вони пилять контент, да, вони виправляють помилки, да, на старті було все гірше. Але сама головна концепція гри, вона не дуже. Тобто, я, може, гру врятує, якщо вони додадуть режим без камео, але ніхто це робити не буде, я думаю. Тому що вони відразу сказали, ось будуть камео, грайте з ними. Окей. Окей. Причому, з того, що перед тим, як почати грати, треба натиснути кнопочку Change Team, яка не завжди видна, ну, мені, наприклад, і вибрати собі бійця, і вибрати до нього камео.
Quan Chi. Sareena.
Окей. А потім, якщо під час ranked матчу ти програєш і захочеш щось змінити, ти можеш змінити тільки камео. Тобто камео позиціонується як персонаж, який може перевернути гру. Ну, це дуже важка позиція, тому що камео персонаж має в середньому від 4 до 8, може, ну і більше, якщо брати Хамелеон, там більше якихось функцій і прийомів. Тобто, так, ти можеш там взяти Кун Лао, який може тебе тепешити, якщо ти будеш страдати від зонінгу. Окей. Но в 11 частині можна було змінити персонажа, це було логічно. Тобто, зараз я намагаюсь пояснити чому. Зміна камео персонажа, від якого залежить, ну я б так сказав, хай так буде по-чесному, 25-35% перемоги, якщо його використовувати, то і ти програєш, ну не факт, що ти зміниш і будеш вигравати. Причому до цього я сказав, що кожен персонаж має до пари одного-два камео. Нормально, тобто два. Два. Ти можеш одного на іншого поміняти. Тобто, якщо там я граю за Quan Chi, я знаю, що з Саріною, типу, є якісь прикольні, коли можна комбіти. Другий, на кого я знаю, можна змінити, це Кун Лао, ну і третій Мавадо.
І хай буде четвертий Хамелеона. Хоча Хамелеона не дасть мені там такого ж профіту, як Саріна. Ну, тобто я не зможу там зонінг я так можу побороти. Типу вона там damage moving мені дасть. Мавадо це взагалі правильне використання його комбу продамажить. Кунлао moving плюс damage. Окей. Но це не дає спосіб виграти гру. А коли ти можеш змінити персонажа, ти можеш щось змінити. І тут не йде прикол в контрпіках чи що, це не те. Ти граєш за мене, тобто є сильні персонажі, є трохи слабші персонажі, але вони намагаються балансити ж гру. Тобто в середньому кожен персонаж повинен протистояти кожному іншому. Просто треба правильно грати проти нього. Ну, якщо ти не знаєш комбів там або якихось приколів свого персонажа, то хоч ти міняй персонажа, хоч не міняй, нічого це не змінить. Ну і останнє, тобто пік перед матчем, окей, хай буде. Ну, мені теж не дуже це подобається, це можна було б пікати, коли знайшло гру, але треба вибрати, а потім нажати Kombat League. Ну, я так не грав півроку, зайшов, а в мене там був вибраний якийсь Люкан, і якийсь у нього Сайрекс Камен, і я просто завтикав і почав грати. Ну, наприклад, хоча б ото внизу, де вибраний персонаж, могли б перенести десь, блін, на середину, чому цей Kombat League на все, на весь екран показувати. Дякую, що сезон рептилії, 44 дня, це дуже важлива інформація. Виведіть краще туди візуально персонажа, який в мене вибран. Окей, добре, давайте спробуємо зіграти. Тут вони пішли, тобто вверх винесли це Search for Match. В 11 частині воно по центру було якось акцентувався. Угу. От мені показує, що у опонента Wireless Connection, це через Wi-Fi грає, і показує, який пінг буде. Ну, добре, я можу прийняти чи відклонити, я прийму. Да, добре, я зрозумів. Я не розумію, як disconnect там негативно на моїх статах скажеться, ну. Тобто, якщо для когось вони важливі, окей, для мене ні. Так.
Ай-яй, не встиг. Ух ти. Брейкер, окей. Ой, я не хотів стрибати.
Round two. Fight.
Ой-ой-ой.
Finish him.
Не буду я ніяке фатальті робити, не хочу.
Quan Chi wins.
А за прокачку ще дають скіни, окей. Хай дають.
Round one. Fight.
Отак от.
I will feed you to Round two.
Тобто, ну, ви бачите, я не професійний гравець, і мені навіть до середнього гравця далеко.
Finish him. Quan Chi wins.
Все, отака гра вийшла. Виходимо, не хочу більше грати. І знову ці, от ще раз, і ще раз. Вікно, вікно, вікно. Можна це не показувати, воно не треба. Тобто, що я хочу сказати? Гра наче непогана, але в неї дуже багато проблем. І, напевно, треба чекати просто Mortal Kombat 2, щоб їх всі вирішити. Я навіть не чіпаю той сюжет, що тут теж таймлайн, типу, мультивсесвіт, тут мультитаймлайни, їх багато, ті ж самі персонажі, потім там в кінці взагалі якась наркоманія йде. Це не чіпаю. Чіпаю тільки онлайн. І з ним проблеми. Да. Його там намагаються фіксити, намагаються щось робити. Але ні, це не той Mortal Kombat, який там, принаймні мені так хочеться грати. От, чесно, може краще повернутися в 11 та пограти. Ну, механіка камео персонажів — це не те, що, на мою думку, треба цій грі. Це гарна спроба, але з неї погано, що вийшло. Прибери, ну, та, я дуже хейчу камео персонажів, це моя думка. Мені вони не подобаються. Якщо вам подобається, будь ласка. Так що, чи варто купувати цю гру? Ну, вона зараз по скидці. І скидки на неї дуже часто я бачу. Особливо в PS Store. Тобто я не знаю, чого у нас зі скидками так часто, чи з продажами все так погано, чи Warner Bros. Розраховували на більший прибуток з неї. Але мають, що мають.
По скидці можете взяти, а краще візьміть у друга, попросіть пограти, или аккаунт, или прийдіть до друга, пограйте, щоб ви зрозуміли, чи хочете ви в це грати. Але теж за малий час ви не зрозумієте. Треба, як я сказав, вивчити персонажа, вивчити камео, вивчити прийоми і потім вже грати. Ну, якщо ви впевнені, що ви це будете грати, і вам це подобається, і готові жити з тими проблемами, які є у грі, тобто зонінг нікуди не дівся з 11 МК, він тут є, і ще й більший завдяки камео персонажам. То вперед. Ну, я б, наверное, якщо б знав, добре подумав ще раз, чи варто купувати. І напевно б не купив. Краще вже піти пограти в Tekken. А якщо ви прям вирішили дуже влитись у файтинги, може і Street Fighter, але для мене це більш тяжка гра. А Tekken більш лайтовий. Tekken для мене став більш лайтовим, чим МК, хоча такого ніколи не було. Тобто для мене Tekken був завжди складнішим, тут я поставив і з'ясувало, що він не дуже складний. Да, треба пальці трохи поламати, але все можна. Що ж, вийшло таке відео про МК. Будьте здорові, гарного настрою, не хворійте. Всього найкращого. Пока-пока.